Доброго всім дня! Вітаю на каналі Світланка Селянка. Сьогодні я придбала насіння помідорів. Так, перший сорт це Мікадо червоний, середньостиглий, високорослий. Це також Мікадо червоний. Я ще таких не сіяла, в цьому році спробую. Так, ще один сорт Іскорка, ранньостиглий, низькорослий. Вже завтра перше лютого, якраз час вже починати висівати помідори і перець. Так, і ще один сорт лагідний, середньоранній, низькорослий. Перцю я взяла тільки каліфорнійське диво, середньостиглий. Спробую такий. І чоловік взяв, спробуємо висіяти з розсади тютюн. Так що це на лютий місяць така задача в мене. Взяли також і ґрунт для розсади. Коли буду сіяти, я зніму відео. А також придбала арахіс, Валенсія українська, сорт такий. Спробую в цьому році посадити і арахіс.
Також придбала насіння квітів. Три пакетики. Матіола ось такого кольору. У мене є матіола голуба. Я в минулому році сіяла, зібрала насіння, в цьому році також посію. І ось буде ще такого кольору. Другий пакетик — це цинія кактусова суміш і чорнобривці. Сорт Goldkopfen, низькорослі. Посіємо в цьому році також боби. Ось такі, не білі, а коричневі. Продовжує квітувати мій каланхое. Вже ось розпустилося скільки квіточок. Сьогодні у нас плюсова температура, плюс два. Чоловік дрова рубає. Ось таке сьогодні в мене коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.